Максим народився у невеликому містечку, де всі всіх знали. Хлопчик був гарний, чемний, вихований. Сусіди казали, що у Петра Михайловича росте справжній скарб. Його мама Галина була лагідною жінкою, ніжні руки, тепла усмішка, вміння втішити одним поглядом. Вона тримала дім як маленьку фортецю затишку. Батько Петро Михайлович, навпаки, суворий, зібраний, завжди в роботі, мав невеликий бізнес із ремонту техніки. Не був жорстким, але серйозним. З тих чоловіків, що не кажуть сто разів люблю, але тихо приносять у дім продукти, платять за навчання сина і пізно ввечері лагодять поламаний чайник. Поки Галина була жива, Максим ріс нормально. Не ідеальний, як усі діти, але розумний, чутливий, слухняний, вчителі хвалили, друзі тягнулися, а вдома мама, яка завжди знаходила час поговорити. Та біда прийшла раптово, серце, і в один осінній ранок Галини не стало. Максиму тоді було сімнадцять. Увечері того дня тиша стояла така, що, здавалося, навіть годинник перестав цокати. Петро Михайлович сидів за столом, обличчя посіріле, руки не знаходили місця. «Тату», – сказав тоді Максим тихо. «Що, синку? Ми якось справимося, правда?» Тато хотів щось відповісти, підтримати, але слова застрягли. Він лише кивнув і поклав руку на плече хлопця. Вперше в житті Максим відчув, як тато тремтить. Наступні роки пройшли у тиші і самотніх вечорах. Петро Михайлович працював від світанку до ночі, ніби ховався в роботі від болю, а Максим, навпаки, потроху втрачав орієнтири. Не було вже мами, яка б сказала: «Максику, сідай, поговоримо». Тато був зайнятий, замкнений у собі. А Максим жив своїм життям: друзі, компанія, безглузді рішення. Не став він злочинцем чи п'яницею, ні, просто відбився від рук, по-молодечому дурів. Петро Михайлович бачив, але не знав, як достукатись. Він не був майстром розмов по душах. Максим став дорослим, почав працювати, зустрів дівчину Марину. Вона була тендітна, світловолоса, з гострим язичком і хитрим блиском в очах. Максим закохався по вуха. Коли йому виповнилося двадцять два, він прийшов і сказав: «Тату, я хочу одружитися. Ми з Мариною вирішили, що хочемо бути разом». Петро Михайлович сидів на дивані, поправляючи окуляри. «Ну, якщо любиш, то одружуйся», – сказав він, – «я тільки буду радий». Максим повеселів, засвітився. «Та ми вже все продумали. Весілля хочемо шикарне. Ми порахували, треба вісім тисяч доларів». «Скільки?» – батько аж примнур... примружився. «Вісім. Але, тату, ти ж розумієш, раз в житті». Петро Михайлович мовчав, дуже довго мовчав, потім зітхнув. «Синку, я не дам таких грошей на один день. Це нерозумно і неправильно. Всі дають, всі батьки допомагають. Я теж допомагаю, але не так». Максим ображено стиснув губи. «То ти просто не хочеш? Ну, ні, то ні, і не треба». І пішов. Грюкнув дверима так, що з полиці впала мамина старенька вазочка. Весілля, звичайно, не було, не було за що його робити. Зробили тихий розпис. Були лише батьки Марини. Петро Михайлович дізнався про це від знайомих, син його не запросив.
Сидів ввечері на кухні, дивився на порожній стілець навпроти. Не покликав, навіть не сказав, думав він. Було боляче. Але він не злився, він просто відчував, як десь всередині відламався ще один шматок самотності. Через три дні він таки знайшов Максима. Той жив у маленькій орендованій квартирі на околиці. Двері відчинила Марина. На її обличчі був здивований погляд. «Максим вдома?» – спитав Петро Михайлович. Так, вона відійшла вбік. Максим сидів на дивані, хмурий. Відвернувся. Його обличчя відразу закам'яніло, як тільки він побачив батька. «Ти чого прийшов?» – холодно кинув. «Поговорити». Петро Михайлович підійшов ближче, поклав на стіл товстий конверт. «Ось, візьми». Максим скривився. «Що це?» «На весілля передумали давати? Не треба вже, тату, дякую. Все, момент пройшов». Батько сів напроти спокійно. Там сорок тисяч доларів. Максим підняв голову так різко, ніби хтось його шарпнув. «Скільки?» «Сорок. Я відкладаю їх з того дня, як ти народився. Мені твоя мама тоді казала: Петре, давай будемо складати Максимові на майбутнє, щоб він мав свій старт. І я складав щомісяця двадцять два роки». Максим мовчав, Марина навіть прикрила рот рукою від здивування. «І це, синку, на житло, не на гулянки, не на день, а на твоє життя». «А чому? Чому ти не дав на весілля, якщо ти мав гроші?» «Та тому, що я не хочу, щоб ти почав сімейне життя з марнотратства. Весілля – це один день, а житло – це фундамент. Хочу, щоб ти мав дах над головою. Це важливіше». Повисла тиша. Глибока, важка, але чесна. Максим повільно повів рукою по, по конверту, ніби боявся доторкнутися. «Тату, я, вибач, я був неправий». В його голосі вперше за багато років з'явилась та сама нотка, тепла, дитяча і щира. Петро Михайлович підвівся. «Я не ображаюсь, синку, просто думай головою, не серцем без гальм. Я ж у тебе один, і ти в мене один». Максим встав, підійшов ближче. «Тату, я хочу, щоб ти знав, я ціную це, все, що ти робив. Я просто був молодий і дурний». Батько усміхнувся лагідно, як тільки вмів. Марина стояла осторонь, витираючи сльози. «Петре Михайловичу, – сказала вона, – ви правильно зробили і дякую вам. Тепер ви сім'я. І сім'ї має, в сім'ї має бути свій дім. Ось і все». Після того Максим змінився. Він став спокійніший, розумніший, уважніший до батька. Телефонував, приїжджав, допомагав по роботі. Петро Михайлович відчув не відстороненого хлопця, а дорослого чоловіка перед собою. Однієї неділі Максим приїхав у батьковий дім із пакетом продуктів і пирогом від Марини. «Тату, ти вдома?» «А де ж мені бути?» – посміхнувся Петро Михайлович. «Заходь». Максим поставив пакет і сів навпроти. «Тату, я хотів сказати, мабуть, ти тоді врятував мене від дурної молодечої гордості. Я тепер розумію, що ти не просто грошей пожалів. Ти хотів навчити мене думати на роки вперед». «Я просто хотів, щоб у тебе було те, чого я не мав», – відповів батько. «Впевненість». Максим усміхнувся. «Ти дав більше, ніж міг». Через рік молоді вже мали невелику квартиру, Максим робив сам своїми руками ремонт, кожну панель, кожну розетку ставив, згадуючи батькові поради.
На новосілля Петро Михайлович прийшов з букетом хризантем, улюблених квітів покійної Галини. «Щоб охороняли ваш дім», – сказав він. Максим стояв у дверях, обійняв батька обома руками. «Тату, це твоя заслуга. Якби не ти, я навіть не знаю, де б я був». Петро Михайлович лише поплескав його по спині. «Головне, що ти зрозумів і що тепер маєш правильний шлях. Я за тебе спокійний». Люди інколи вчаться не від ласкавих слів, а від твердої, мудрої руки старшого. Максим зрозумів це не відразу, але коли одного дня він стояв у власній квартирі, поруч з дружиною, а батько сидів на новенькому дивані, тримаючи в руках чашку чаю, він усвідомив головне. Батько не відмовив йому у весіллі. Він подарував йому майбутнє.